Вітаю вас на каналі Абетка рецептів. Сьогодні у нас простий та смачний овочевий салат на зиму. Він не тільки смачний, а також яскравий та дуже гарно дивиться в банці. Для приготування салату нам потрібна капуста, морква, цибуля, огірки, помідори та болгарський перець. Для приготування салату беремо велику каструлю, так як салату буде досить багато. Капусту дрібно нашаткувати, а моркву натерти на терці для моркви по-корейськи. Нарізаємо півкільцями помідори та цибулю. Соломкою нарізаємо болгарський перець, а кружальцями огірки. Сюди вливаємо олію та оцет. Додаємо цукор та сіль. Далі салат нам потрібно дуже добре перемішати. Залишаємо салат при кімнатній температурі на 1 годину. За цей час періодично перемішуємо. Кладемо салат на вогонь та доводимо до кипіння. З моменту, як закипить, салат потрібно проварити 15 хвилин. Вимикаємо вогонь та ще гарячий салат розкладаємо по сухих стерилізованих банках. Банки та кришки я обов'язково стерилізую. Герметично закриваємо кришками, перевертаємо догори дном та в такому положенні залишаємо до повного охолодження. Зверху банки не забуваємо накрити рушником для того, щоб салат повільно холонув. Як бачите, я салат не стерилізую, хто сумнівається, звичайно, це можна зробити. Думаю, хвилин 10 буде достатньо. Готовий салат зберігаємо в прохолодному та темному місці. Якщо рецепт вам був корисний, буду вдячна за ваші вподобайки та коментарі. Дякую за перегляд та до зустрічі у нових відео.